Буквально рік тому у реабілітаційному центрі «Ренесанс», що у Луцьку по вулиці Володимирській, сталося вбивство. Як тоді повідомляла поліція, один пацієнт задушив іншого. Понад рік йшов суд. Чоловіка за скоєне засудили до дев'яти років позбавлення волі. Сьогодні ж в апеляції у справі, так би мовити, поставили остаточну крапку.
Ця подія, про яку далі піде мова, сталася у реабілітаційному центрі «Ренесанс» двадцять восьмого вересня минулого року. У закладі, який позиціонує себе як клініку, де лікують людей від наркоалкозалежностей та ігроманії, щось не поділили між собою два пацієнта, внаслідок чого один задушив іншого. Що стало причиною конфлікту з летальними наслідками, намагались дізнатись безпосередньо у центрі. Однак там будь-що коментувати навідріз відмовились.
Всі коментарі по цьому питанню після слідства. Ще раз вам повторюю.
А чоловік, якого підозрюють, він давно у вас перебуває?
Ще раз повторюю, я не маю права розголошувати цю інформацію.
Ну це ж не є досудове розслідування.
Ви чуєте мене?
Факт той, що коли він, від чого він лікувався.
Ви чуєте мене? Це не я не можу зараз розголошувати цю інформацію.
Ну так же ж не можна.
Все, питання.
Слухайте, у вас стався резонанс і прикриватись тим, що йде слідство, це ну не можна.
Я не прикриваюся, я по факту кажу.
У суді чоловік свою вину фактично визнав. Зізнався, що під час конфлікту бив та душив іншого пацієнта. Втім, зауважив, що після сутички потерпілий ще ходив. Помер він наступного дня. Один зі свідків розповів, як це сталося.
Свідок суду показав, що одного дня, точної дати не пам'ятає, дві тисячі двадцять другого року близько дванадцятої години він разом з іншими особами перебували в кімнаті клініки «Ренесанс». Одному з них стало зле. Він вдихнув і помер. Покликали медсестру, яка зробила укол, однак він вже був мертвий.
Луцький міськрайонний суд призначив йому за вбивство дев'ять років позбавлення волі. І ще плюс один рік приєднали як невідбуту частину покарання за вироком Яворівського районного суду Львівської області, де його судили за самовільне залишення військової частини. В апеляційному суді захисник обвинуваченого оскаржував цей вирок. Просили чоловіку зменшити термін ув'язнення, оскільки, на їх думку, суд першої інстанції не врахував ряду пом'якшуючих обставин.
Крім того, судом першої інстанції не було взято до уваги те, що є особа обвинуваченого є молодого віку, має на утриманні двох неповнолітніх дітей. До свого затримання та помі-, верніше, до свого поміщення в умовах центру «Ренесанс» він проживав із матір'ю за адресою своєї реєстрації міста Рожище, де е, допомагав для матері доглядати за своїм е, батьком, який є інвалідом першої е, групи.
Втім, прокурор вважає, що суд виніс правильне покарання, оскільки цей злочин було вчинено під час перебування на дворічному іспитовому терміні за попереднім вироком Яворівського райсуду.
Обтяжуючим покарання обставини є рецидив злочинів, а також вчинення злочину щодо особи похилого віку. Прошу звернути увагу на те, що з потерпілою стороною обвинувачений не примирився, не висловлював щирий жаль у скоєному під час судового розгляду, надавав суперечливі показання, що свідчать про відсутність дієвого та щирого розкаяння у вчиненому.
Сам обвинувачений каже, не хотів, щоб так сталося, і просив суд зменшити йому термін ув'язнення.
Я не хотів, так вийшло. І прошу зменшити термін по можливості. Ну, і
Колегія суддів Волинського апеляційного суду вирішила лишити вирок без змін. Відтак, за вбивство пацієнта в клініці «Ренесанс» у вересні минулого року молодому чоловіку, схоже, таки доведеться відсидіти за ґратами десять років. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.